Всім привіт! Вітаю вас на каналі Spot. І це нове відео по проходженню гри Острів. Бутербродик в руки, чайок під боком, смачного і приємного перегляду. Так, я тут за кадром трішки постарався щось з полями зробити. Якось, якось так. Нам дуже не вистачає пшениці, тому я думаю, ми ще трішки підправимо і будемо вирощувати більше пшениці. У нас великі проблеми з одягом. У нас прям величезні проблеми з одягом. Тому я думаю, в цій серії ми... Ага, в нас нічого не будується, ми пропустили цей момент. Тоді давайте сукна з вовни. Дивіться, в нас, в принципі, вовна є. Так. Тоді давайте збудуємо валяльню. Де б її збудувати? Так, придеться виробити декілька дерев, і тоді ми зможемо п'ять дерев. Ну, я думаю, у нас хлопці це, з цим швидко справляться. Чоботарня. Так, з шкіри. Я, звичайно, не знаю, де брати ту шкіру. Так, давайте. У нас буде десь тут ось ця промзона. Що ми. О, навіть рівненько і збудуємо. Ось так. Родина збирається з міста. Ну, нічого страшного. Так, що в нас? Одне дерево залишилось. Так. Ой, щось тут було. Що, що, щось тут засвітилося, я не встиг подивитися, в чому була проблема. Все і потроху. Так, все, в нас скінчається лютий. Починається весна, і зараз почнуться роботи на полях. Так, тут будується вже повним, повним ходом. Так, все, в нас пішли працювати. Так, дівчатка, давайте попрацюйте на полях трішки. А, звідси... Я навіть не знаю, чи будемо відправляти. Давай, іди також попрацюй. Ковальня, також попрацюй. Так, що ти нам? Знову ж те саме. Ну, вибач. Так, сало. Сало можна тобі хоч двісті продати. Картопля ні, борошна. Ну, давай хоча б сотню борошна тобі. Так, нам потрібно валяльню дівчаток на роботу відправити. Я сподіваюся, що з цим проблем у нас не виникне. Так, і чоботярня, чоботарня.
Цікаве таке слово. Працівник. Давай. Тільки жінок. Промзона, значить, у нас тут буде ткальня. Ткальня. Ось так, нехай буде. Нехай буде ось так. Сало в нас нормально так же. О, так, так, так. Зберегти. Це всіх стареньких ми зберігаємо. Менше місяця. Так, давайте ми молодняк позабиваємо, тому що у нас знову ж таки почнуть вмирати, бо не вистачає. Бо не вистачає чомусь води. Це. Ну, вівці в нас, мабуть, будуть трішки в дефіциті, тому що, ну як сказати, о, чоботарня. Все, працівник. Так само ми робимо. Ні, давайте нам все одно потрібен корівник, де у нас тут вхід. Все, сукно у нас вже виготовляють. Теж в шкіру взяти. Мабуть, з корів якраз таки буде добуватися шкіра в нас. Так, що в нас по робочих? Шукають роботу, чоловіки шукають роботу. Ви що? З глузду з'їхали? Ой, ні, не сюди. Давай, іди сюди. А можливо, і сюди потрібно було. Мало, мало, у нас дуже всього мало. Так, що ти? Взуття, шкіра. О, давайте, можливо, кінь, корова, десять. Не вст... О, можливо, встигне. Сіро, шкіра. Так, давайте ми в нього купимо трішки шкіри. Наскільки? Давайте п'ятдесят, сто шкіри купимо. А в принципі... Ой, це я не туди дивлюся. Корівник. Да, в принципі, можна купити коров, корови. Давайте. Голів, воли. Прикольно. Хорошо, коні. А де нам їх розмістити? М-м, корови. п'ять корів, два бугаї, два воли.
Ось так. Далі ми будуємо соливарню. От нам потрібно. Ну що? Потрібно, так потрібно. Збудуємо. Я думаю, буде нормально. Будівництво завершено, корівник. Все, до праці, дівчата та хлопчата. Їдуть до нас коники. Носять сіно, носять водички. Все. Тут з їжею, водою нема проблем, тут нема проблем. Тут взагалі все чудово. Так, що в тебе ще можна придбати? Кінь, стайні, стайня. А де тут є стайні? Я щось не бачу. Корівник. Сад. Скотобійня є, а стайня? Може, вона не тут? М-м-м-м. Крамниця, стоянка тачок, стіло. Ні. Стайня, во! Нарешті. Хоча тут. Ах, нехай буде ось тут. Все. Супер. Супер. Потрішки щось у нас вже получає, получається. Получається шкір. Немає шкір. Ну це. Це все буде. Менше. Все чудово. Так, у нас вже липень. Поле, це хто у нас? А, коровки. Коровки вже приїхали, коровки вже пасуться. Опа, віл. Бугай, корова, берегти, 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 берегти. Коротше, бережем поки що всіх. А там вже буде видно. Так, у нас проблема з грошима. Давайте платня працівникам менше. Різноробам ще менше. На ринку ціна. Ось так. Ось так. Ось так. Трішки піднімемо налоги. Бо у нас таки проблема. Чи не то різнороби? А, я не то нажимав, різнороби. Я не то тицяв. Чоловік. Я щось за...
І забувся тримати чоловіків. Ось так. Ось так набагато краще. Можливо, нам ще збудувати будиночки. Так, я думаю, ще ми повністю тут все забудуємо будинками. І, можливо, я б, звичайно, хотів цей полуострів забудувати жилим кварталом. Можливо, навіть я б ці будинки зніс і сюди забудував. Ну, то таке. Що, не вистачає? Бідосі. А що ж таке? Дров багато, а дошок взагалі немає. Так, серпень. Серпень. Нас вже починають збирати з полів. Так, давайте, давайте, хлопчики і дівчатка, працювати знову. Всі на поля, всі працювати. Звичайно, не так і багато у нас. Вовна, овчина, гречка, горілка. Так, ми нічого не будемо. Овечі шкури, огірки. А де огірки взяти? Не зрозуміло поки що. Так, нічого, нічого я не буду поки продавати. Тобто купляти я нічого не буду. Я б вугілля, звичайно ж, продав. У мене його вже немало так. Назбиралось вугілля. Давай хоча б три тисячі. Ну, проблем з їжею в нас, по ідеї, не має бути. От те, що у нас проблема з одягом, це, це так, це прям велика. О, піп! Перейти, що ти? Зняти. Показати шлях, стежити, відпочиває. Якість. Ага, ага, освіти нуль, церква. Угу. Я зрозумів. Так, нова родина. Селиця розбирається. Ага. Одні пішли, другі прийшли. Ну, якось так. Різнороби. Ну, давайте, різнороби, працюйте, працюйте, чого ж ви? Угу. Працівники. Ось так, ось так, я все. Так, що в тебе є цікавого? Теплий одяг, кінь. Поки що нам рано. Підкови. Самому потрібні. Яйця на складах. Давайте. двісті яєк продамо. Сало, я думаю, ми можемо навіть триста продати. Борошна сто тридцять три, а так ми і продамо. Гречка.
Ой. п'ятсот гречки. Олія не потрібно продавати на складах. Так, немає, немає. Соняшники, так, все. Так, в нас будувалося, в нас будувалося, ось це в нас будувалося запас ропи. Так. О, о, скільки всього потрібно тут. <laughs> Постачання. Ну, давайте, я не знаю навіщо це. Ну, можливо, на щось воно все ж таки впливає. Тепер у нас буде сіль. Що це у нас? Пшеничку збирають. Пшеничка. Боже, боже, у нас пшениці, ячменю дуже мало. Хоча ні, тут, от, дивіться, є гречка. Ні, щось, щось тут таке у нас є. От на слідуючий рік от буде все набагато краще. Все, є взуття. Ми будуємо маленький магазинчик. Він десь тут має бути, здається. От, крамниця. Крамницю ми збудуємо ось тут. Працівник. Давайте ось так. Ось так. Взуття. Нарешті у нас з'явиться взуття. Сіль. М-м-м, а вишні є? Так, вишні. Нехай трішки різноманіття не завадить. Тільки сушену рибу. Сушена. Ну, нехай буде сушена риба. Можливо, це навіть краще. Не буде портитись. Портитись. Портитись? Ні. Я впевнений, що це не вірне слово, <laughs> але я не можу згадати зараз. Збирається з міста. Чому? Ага. Так, все, не психуй. Зараз має бути... Зараз має бути в тебе взуття. Ага, немає керівника. Ну, нічого, знайдеться. Керівник знайдеться. Олійниця поки що у нас стоїть. Тканина виготовляється, стайня. Вистачає гвіздиків. Та в смислі вам що мало?
Ох-охо-хо-хо. Так, давайте тоді це зменшимо, це зменшимо. Ось так, нехай буде. Зменшимо трішки виробництва. А, о, тут же дерева вирубують. Так швидко, вони ж малесенькі. Ту-ту-ту, що я мав ще збудувати? Я мав збудувати ось це. І це у нас буде... Так, гаразд. У нас вже жовтень. Так, на полях всі роботи вже закінчені. Шукають роботи жінки. Жіночки, ви що, без роботи? Так. Наймати чоло жінок. Тут у нас також чоловік. У нас наймати чоловік. Знову ж таки, ось так. Частина цвяхів. В чому проблема? В чому проблема? Алло, хлопці. Потрібні цвяхи. Нам потрібні цвяхи. Одна жінка без праці залишається. Ось так, несіть воду. Так, все, пішло молочко. Супер. Все, працюйте. Працюйте, цвяхи. В чому проблема? Я не розумію, чому не цвяхи не виготовляють. Де воно? Вугілля. Недостатньо зал... А, проблема з залізом. О, оце таки проблема. А це таки проблема. Причому велика проблема. Все, вугілля можна продати на складах. Все, нарешті вугілля <laughs> можемо продати. Яблуко, мед, малина, одяг, курячі яйця. Так. Все. Поки що якось так. Блін, я за залізо взагалі забув. Залізна руда. Можна купити. дві тисячі. Давайте хоча б, хоча б п'ятсот. Чи ми зможемо його якось обробити?
Так, в нас вже грудень. Грошей дуже мало. А, в нас солі немає. Так? Запас ропи. Немає тягових. Ага, все. Бугай, бугай. Ну, давай. Ось цього. Чи я не так щось зробив? Тяглових це або кінь, або бугай. Непонятно. Він. Так, нехай, нехай залишається так, як є все. Залізо, залізо, так, залізо ми ще купуємо максимально, скільки можемо, купуємо. Ось так. Щось я трішки не догледів. Трішечки не догледів. Ну що ж, ця серія доходить до кінця. Всім дякую, що додивилися. А з вас я попрошу поставити вподобайку, підписатися, хто не підписався. Бо я вам скажу, дуже мало е, підписників. Підпишіться, будь ласка, тому що по статистиці двадцяти п'яти навіть відсотків е, глядачів не підписані на мій канал. Тому з вас вподобайка, підписка. Переходьте на мій е, Discord канал, переходьте в Instagram, в TikTok. Підписуйтесь, пишіть свої питання, пропозиції. А ми зустрінемось в новій серії. Всім дякую, до побачення.